ЗСУ розробляють крилату ракету довжиною у 200 метрів та дальністю ураження до 3000 кілометрів. А виробник «Фламінго» анонсував випуск двох нових балістичних ракет. Росія готується до потужного наступу. Окупанти здійснили туди найбільше перекидання військ з 22-го року. Зеленський за жодних обставин не здасть Донбас РФ. Ще одне вбивство на замовлення ФСБ у Львові. СБУ завадили терористам за лічені хвилини до злочину. Хто був ціллю цього разу? Полтавські чиновники вкрали на фортифікаціях 200 мільйонів і намагалися зам'яти справу по-тихому. Та чоловіків не випускатимуть за кордон навіть після війни. А СЗЧ знову кримінал. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Далі говоримо про найцікавіші події цього дня. Росія готується до нового наступу в Україні. Про це пише Bloomberg. За даними видання, європейські лідери стурбовані щодо підготовки Москви до масштабної атаки після невдалого літнього наступу. Зокрема, йдеться про найбільше перегрупування російських військ з часів боїв під Києвом у 2022 році. Мовляв, Кремль стягує величезні сили, готуючись до вирішальної битви за решту Донецької області. Аналітики та осінтери пишуть, що незабаром ми можемо побачити повернення до тактики масованого використання бронетехніки та кривавих боїв. Утім, голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначає, що йому не зрозуміло, про який новий наступ на Сході пишуть західні ЗМІ. За його словами, Росія веде наступ на Донбасі з різною інтенсивністю вже понад рік. Ці фази активності залежать від їхніх втрат і резервів. «Менше хайпу, будь ласка», написав Коваленко. Володимир Зеленський різко відкинув ідею територіальних поступок Росії, сказавши, що здача Донбасу відкриє Кремлю шлях до ключових українських міст з мільйонами жителів – Харкова та Дніпра. В інтерв'ю французькому виданню Le Point він пояснював, чому такий сценарій неприпустимий. Відповідаючи на запитання, як переконати Європу, що війна в Україні стосується усіх, Зеленський змалював перспективу, що поступки Росії не принесуть миру, а лише розпалять апетити агресора. Путін використовував Крим як плацдарм, щоб оточити південь України. У 2014 році він вторгся на Донбас, щоб готувати повну окупацію регіону. Якщо Україну здати, Путін використає її як трамплін для наступу на Європу. І це більше, ніж реально. Адже вже немає далеких війн десь там на іншому боці континенту. Через 2 роки у росіян буде багато ракет з дальністю 5 тисяч кілометрів. Відстань між Москвою та Парижем менше 3 тисяч кілометрів. А ракети, такі як російський «Орешник», діють подібно до ядерної зброї, знищуючи все навколо цілі незалежно від кількості жертв. «Море чи океан нікого не захистять», сказав Зеленський.
Українська компанія Firepoint, відома виробництвом крилатих ракет «Фламінго» дальністю понад 3000 кілометрів, оголосила про розробку власних балістичних ракет FP-7 та FP-9, а також систем протиповітряної оборони ППО. Про це повідомляє видання «Мілітарний». Ці новації, за даними джерел, спрямовані на посилення ударних можливостей Збройних сил України, особливо для ураження цілей на середніх і великих дистанціях у глибокому тилу ворога. FP-7 призначена для наземних пускових установок, матиме дальність до 200 кілометрів, максимальну швидкість 1500 метрів на секунду, висоту польоту до 65 кілометрів, бойове навантаження 150 кілограм та точність ураження 14 метрів. Час польоту до цілі близько 4 хвилин. Ця ракета орієнтована на середні дистанції та може стати ефективним засобом для тактичних ударів по ключових об'єктах, таких як склади боєприпасів чи командні пункти. Більш потужна FP-9 розрахована на дальність до 855 кілометрів, швидкість 2200 метрів на секунду, висоту 70 кілометрів, бойове навантаження 800 кілограм, час польоту 8,5 хвилин та точність удару 20 метрів. Вона здатна вражати стратегічні цілі в глибокому тилу, включаючи інфраструктуру та військові бази, що значно розширить можливості ЗСУ у відповідь на агресію. Розробка ведеться в умовах повномасштабної війни з акцентом на серійне виробництво. Тим часом російські медіа поширюють інформацію про нібито розробку ЗСУ крилатої ракети Ан-204 з дальністю 2830 кілометрів і довжиною 200 метрів. Втім, ця новина дивна, адже 200 метрів – це розмір великого корабля, а не ракети. Заява виглядає абсурдно та пропагандистською. Тим часом у Парижі триває саміт коаліції рішучих. Макрон заявив, що документ про гарантії безпеки для України вже готовий і чекає лише добро Трампа. Зеленський каже, заморожування війни дасть шанс повернути території дипломатично. А президент США, що Зеленський і Путін не готові до перемовин, але скоро щось буде. Тим часом Путін ні з того, ні з цього зажадав в Україні референдуму. З деталями Мирослав Солонар далі.
Документ на столі. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзники завершили роботу над гарантіями безпеки для України. Про це він сказав, виступаючи в Єлисейському палаці в Парижі. З його слів, робота, проведена військовими керівниками після зустрічі у Білому домі в серпні, підготувала ґрунт для швидких дій після досягнення мирної угоди. Тепер, коли документ про гарантії безпеки готовий, необхідне політичне схвалення і розмова з президентом США Дональдом Трампом, додав Макрон.
Поки що не зрозуміло, якими саме будуть гарантії безпеки для України. Утім, як пише західна преса, деякі країни Європи висунули ідею створення демілітаризованої буферної зони для розділення українських та російських військ після закінчення бойових дій. Її можуть патрулювати миротворці або спостерігачі. Окрім того, тривають переговори щодо запровадження безпольотної зони, щоб Україна могла впевнено знову відкривати комерційні авіаційні маршрути. В той час президент США Дональд Трамп заявив, що Путін і Зеленський ще не готові говорити один із одним. Однак американський лідер знову анонсував, що щось відбудеться. Більше того, він додав, що уважно стежить за тим, як наразі поводяться Зеленський та Путін. Попри криваві бої і удари РФ по цивільним, глава Білого дому обіцяє продовжувати домагатися укладення мирної угоди. Наполягає на цьому і Зеленський. В інтерв'ю британському виданню глава держави наголосив, що замороження війни підвищило б шанси України повернути свої території. Однак український лідер наголосив, що паузу в бойових діях слід супроводжувати чіткими умовами. Серед них жодного юридичного визнання змін територій, багаторівневі гарантії безпеки для України, а також інвестиційна програма для скорочення розриву між рівнями життя на вільних і окупованих територіях. А от Путіну нічого з цього не подобається. По завершенню свого візиту до Китаю російський диктатор запропонував Україні провести референдум для розв'язання питання щодо територій. А для цього, за його словами, слід скасувати воєнний стан. Путін також повторив мантру, що Росія ще у 22-му році запропонувала Україні вивести свої війська із Донецької та Луганської областей, щоб негайно завершити цей конфлікт. За його словами, доки Росія не відступила від Києва, ця ідея не викликала повного заперечення. Крім того, кремлівський фюрер зазначив, що ніколи не виключав зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським, однак знову поставив під сумнів його легітимність. І в момент, коли Путін намагається заговорити Захід, і, зокрема Трампа, як він сильно за мир, російські війська здійснили найбільше перегрупування військ від 22-го року та готуються до вирішальної битви за Донецьку область. За даними аналітиків, близько 100 тисяч російських солдатів зосереджені біля Покровська, а тому ситуація нині загрозлива.
Новому теракту у Львові запобігли співробітники СБУ. Його готували двоє неповнолітніх агентів ФСБ. Вони мали підірвати авто воїна Сил оборони. Зловмисників затримано на гарячому в момент закладки вибухівки під авто українського захисника. В дію бомбу зловмисники мали призвести за допомогою виклику на один із телефонів, під'єднаних до вибухівки 4,5 кілограми. Скандали із фортифікаціями. Полтавську ОВА підозрюють у розтраті 200 мільйонів гривень на Донеччині. Національне антикорупційне бюро розпочало розслідування щодо можливих зловживань в обласній адміністрації під час будівництва фортифікацій на Донеччині. За даними народного депутата Ярослава Железняка, із 372 мільйонів гривень, виділених у 2024 році, щонайменше 200 мільйонів могли бути розтрачені через закупівлі за завищеними цінами та використання посередників. Укріплення виявились непридатними для захисту, без перекриттів, маскування та антипідривних бар'єрів, що призвело до втрати позицій ЗСУ.
У центрі скандалу екс-голова Полтавської ОВА, нині керівник Держфінмоніторингу Філіп Пронін, його заступники Богдан Корольчук та Віталій Кулініч, а також компанії «Енкі Констракшн» і «Прімус Актив». Верховна Рада викликала Проніна та тимчасово виконуючого обов'язків голови ОВА Володимира Когута на розбір польотів. Пронін запевняє, що особисто контролював будівництво і споруди відповідають стандартам. Він уточнив, що ОВА ініціює додаткові перевірки, аби зафіксувати відсутність будь-яких порушень з боку замовника. Тим часом нардепи передали матеріали до НАБУ. За словами Ярослава Железняка, кримінальну справу, яку намагалися поховати у Полтавському БЕП, тепер знову взяли на контроль. НАБУ витребувало документи і розслідування триває. Частина українських військових, тіла яких передали під час обмінів, могли загинути від отруєння, адже експерти під час роботи з ними не притомніли. Про це розповів начальник Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи Віктор Бачинський. Через це довелося припиняти роботу та закупити спеціальні протигази з фільтрами. Від початку 2025 року до бюро доставили 500 тіл бійців ЗСУ, отриманих від РФ у рамках обмінів. Понад 300 уже дослідили. Більшість, 96%, це жертви вибухової травми від обстрілів. Але є і загадкові випадки, коли тіла без жодних видимих поранень. Тому є підозра на хімічні отруєння. Для точного аналізу потрібен спеціальний пристрій – мас-спектрометр з базою всіх токсинів світу вартістю 8 мільйонів гривень. Без нього повний аналіз неможливий. Підприємства оборонно-промислового комплексу зможуть бронювати працівників, які перебувають у розшуку ТЦК на 45 днів. Все заради того, щоб вони встигли виправити документи і не пішли на фронт одразу. Про це в коментарі РБК розповів нардеп, член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Вениславський. Але відтермінувати мобілізацію зможуть не всі критичні підприємства. Йдеться тільки про одну категорію підприємств, які визначені критичними саме у сфері оборони. За словами Вениславського, траплялися випадки, коли важливий працівник приходив до ТЦК, аби отримати бронь та оновити дані, але отримував бойову повістку. Вже наступного дня людина відправлялася на полігон, що призводило до припинення або затримок у випуску продукції цими підприємствами. Тим часом радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк розповів, чоловіки не зможуть виїжджати за кордон навіть після війни. Обмеження триватимуть після припинення військових дій ще певний термін, так званий перехідний період.
Коли і за яких умов дозволять виїзд усім чоловікам? І як це має бути?
Війна закінчиться, дозволять, перестане діяти військовий.
Ось відкриють кордони і
Да, ну, я ж не зовсім там розумію логістику, воєнний стан припинив діяти, там ще певний, певно, якийсь буде там проміжний період, не дуже великий. Далі все, електоральний цикл, далі відкриті кордони і тому подібне. Під гарантії.
повністю відкриті кордони.
Ну, скоріше так, а як? Ну, юридично це має виглядати саме так.
Не знаю. Юридично.
СЗЧ знову кримінал. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект, за яким військовим світить від 5 до 10 років за самовільне залишення частини. Термін добровільного повернення військових без покарання сплив 30 серпня. Після ухвалення законопроекту в цілому суд не зможе застосовувати пом'якшувальну норму. Глобальний блекаут Google. Про збій роботи різних серверів повідомляють по всьому світу. Зокрема, підвисає YouTube, Google Meet, Gmail та навіть звичайний пошук у Google та карти. Пік проблем спостерігали на ранок близько 10-ї години. Тоді тисячі людей не змогли отримати доступ до своїх акаунтів, надіслати листи чи навіть подивитися ролик. Причиною можуть бути серверні помилки чи регіональні проблеми з інфраструктурою. Але у Google офіційно не коментували нічого. Ближче до обіду деякі сервіси почали оживати, але якщо ви зараз дивитесь це відео, значить точно маєте працюючий YouTube. Напишіть у коментарях, чи був збій у вас із Google. Ти довбень, відірваний від реальності. Гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський влаштував батл у коментарях у соцмережі X. Один із користувачів поскаржився в соцмережах на Укрпошту через можливе звільнення листоношів внаслідок невиконання плану. На що Смілянський іронічно пояснив, що за невиконання плану можна навпаки підняти зарплату чи нагородити працівника. Потім Смілянському закинули про відсутність виплат на картку для багатьох пенсіонерів. І цю критику написали з нецензурною лексикою та образами. На це гендиректор Укрпошти відповів, теж не добираючи слів. І назвав дописувача довбнем, відірваним від реальності та мудаком. Аргументуючи, що в селах та прифронтових зонах картку, цитую, можна вставити собі в те місце, яке в нього замість голови. Бо лише 4% населених пунктів України мають банк чи банкомат. Та як люди мають до найближчого банкомату дістатись, наприклад, людина з інвалідністю серед інших, написав Смілянський. Серед інших висловлювань гендиректора також не на того батон шинкуєш. Можливо, в його словах і є доля правди, але манера спілкування у фірмовому для Укрпошти стилі.
Диктатори мріють не про мир, а про вічну молодість. Випадково записану розмову між Сі Цзіньпіном, Кім Чен Іном і Путіним опублікували у Bloomberg. Якщо вірити цьому відео, лідери обговорювали між собою можливість того, що люди будуть жити до 150 років в цьому столітті. Сі, мовляв, сказав, що раніше до 70 років доживали рідко, а зараз в 70 ти ще дитина. Путін на це відповів, що завдяки біотехнологіям можна буде постійно пересаджувати органи, щоб люди жили все молодшими і молодшими, аж до безсмертя. Сі відповів, що за прогнозами в цьому столітті є шанс прожити до 150 років. Кім Чен Ин, йдучи поруч, просто посміхався. Розмова відбулася, коли лідери йшли до трибуни на Тяньаньменській площі, і звук нібито вловив невимкнений мікрофон. Аудіо обірвалося, коли камери переключилися на загальний план. The Washington Post пише, що після цієї розмови пошукові запити за словом «150 років» були піддані цензурі на популярному в Китаї сайті соціальних мереж Weibo.
Раніше люди рідко доживали до 70 років, але сьогодні, в 70 років, ти все ще дитина.
Завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна пересаджувати постійно, і люди зможуть жити все молодше і молодше, і навіть досягти безсмертя.
Прогнози такі, що в цьому столітті є шанс дожити до 150 років.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!